Українська література, 9 клас. Література українського романтизму. Ідейно-художні особливості. Осередки романтичного руху в Україні. Поміркуймо, що об'єднує ці картини. Іван Айвазовський. Корабель серед бурхливого моря. Юліус фон Леополь. Подорожній в бурі. Джон Мартін. Знищення Содома і Гомори. Карл Лесінг. Лицарський замок на скелі. І Карл Брюлов. Останній день Помпеї. Зображення бурхливих хвиль, стихійних вселенських катастроф, живописних гір та скель, самотньої людини, незвичайні ефекти освітлення. Це романтизм. А це класицизм. Бачимо картини Володимира Боровиковського, Жака Луї Давида, Луї Каф'єрі, Антоніо Лосенко. Класицизм поширений був у Європі до початку XIX століття, проголошував перемогу розуму над почуттями. Митці творили за певними правилами, орієнтувалися на ідеали античності, бачимо по картинах, дотримувалися суворих законів творення краси. Романтизм, який прийшов на зміну класицизму, це було своєрідне заперечення класицизму. Отже, класицизм – це раціоналізм, культ розуму. Романтизм – це є кордоцентризм, означає в центрі серце, культ серця, що більше відповідає українському менталітету. Ось картина в стилі класицизму, Боровиковський портрет Трощинського і картина в стилі романтизму Тропінін «Дівчина з Поділля». Очевидно, українському менталітету більше відповідає романтизм, адже українцям притаманна любов до свободи, замилування природи, мрійливість, співучість, ідеалізм, захоплення фольклором, філософія серця за Григорієм Сковородою. Романтизм – це напрямок у європейському мистецтві першої половини XIX століття або останніх років XVIII століття та першої половини XIX століття.
Поява романтизму збіглася у часі з формуванням європейських націй. І тому звичаї, мова, національні традиції для романтиків були першорядними цінностями. Основні риси романтизму – заперечення раціоналізму, заперечення класицизму, зображення виняткових героїв у незвичайних обставинах, інтерес до фантастики, культ почуттів, кордоцентризм, зацікавленість національною історією, захоплення фольклором і близькість до природи. Такими були романтики у Європі і такими були романтики в Україні. Отже, український романтизм розвивався всупереч національному поневоленню. В українській літературі романтизм виникає в першій половині XIX століття в умовах, що далеко не сприяють розвитку національної культури. Власне, саме це і дало поштовх до виникнення напряму протистояти імперії – це так романтично. Разом з тим, їх романтиків було мало. Сам факт існування їхньої нації, мови, культури ставився під сумнів і підлягав забороні, а мільйони українців, які теоретично складали цю націю, не надто усвідомлювали свою українськість. Тому важливо було принаймні почати говорити. І українські романтики почали говорити. В цьому їх величезний подвиг. Український романтизм розвивався у поезії та живопису. Ось перед нами два твори Тараса Шевченка. Тарас Шевченко до Основ'яненка «Смійся, лютий враже, та не дуже, бо все гине, слава не поляже, не поляже, а розкаже, що діялось в світі, чия правда, чия кривда і чиї ми діти. Наша дума, наша пісня не вмре, не загине. От де, люди, наша слава, слава України». Тараса Шевченка є поема «Катерина» і одноіменна картина, написана у романтичному стилі, яка теж називається «Катерина». Харків. Перший осередок українського романтизму. Бачимо фото, старе фото Харківського національного університету. Харківський національний університет – це перший університет, який був відкритий на теренах сучасної України.
У Харківському університеті утворився гурток Ізмаїла Срезнєвського. Ізмаїл Срезнєвський – це росіянин. Він народився в Ярославлі, в Україні провів майже половину життя. Випускник, потім професор Харківського університету. Захоплювався українською старовиною, записував фольклор і публічно заявляв про можливість існування української мови окремо від російської. Він випускав журнали «Запорозька старина» і дуже багато записував українських дум та пісень. Звичайно, в кінці життя свого, коли він перебрався до Петербурга, свої погляди частково Ізмаїл Срезнєвський змінив. До гуртка Срезнєвського входив знаменитий Петро Гулак-Артемовський, Амвросій Метлинський, Микола Костомаров, Михайло Петренко. Гулак-Артемовський – це ректор Харківського університету. Амвросій Метлинський, який мав псевдонім Могила, професор Харківського університету, написав книжку «Правописання южнорусского языка», тобто української мови. Микола Костомаров – видатний український історик, співзасновник Кирило-Мефодіївського братства. І Михайло Петренко відомий тим, що його пісня «Дивлюсь я на небо та й думку гадаю» стала першою піснею, яка прозвучала у відкритому космосі. Два збірники, які виходили в той час, це відомий український альманах та менш відомий український вісник. У цих збірниках твори друкувалися російською мовою, але це обов'язково були твори, пов'язані з українською тематикою та українською мовами. Там було дуже багато історичних легенд, переказів та дум, які учасники гуртка Стрізнєвського збирали, також переклади і наукові статті. Ось поезія Михайла Петренка. Це поезія, яка прозвучала вперше у відкритому космосі. Павло Попович 1962 року, українець Павло Попович, космонавт, заспівав у відкритому космосі пісню Михайла Петренка. «Дивлюсь я на небо, та й думку гадаю, чому я не сокіл, чому не літаю, чому мені, Боже, ти крилів не дав, я б землю покинув і в небо злітав. Далеко за хмари, подальше від світу, шукать собі долі на горе привіту. І ласки у зірок у сонця просить, і в світі їх яснім все горе втопить. Бо долі ще змалу, здаюся, нелюбий, я наймит у неї, хлопцюга прибудний. Чужий я у долі, чужий у людей, хіба ж то кохає нерідних дітей. Кохаюся лихом, привіту не знаю, і гірко, і марно свій вік коротаю, і в горі спізнав я, що тільки одна, далеке є небо, моя сторона. Михайло Петренко.
Львів. Руська трійця. В цей час, коли у Харкові піднімалися українські романтики, щоб заявити всьому світові про те, що українська мова, українська нація жива, у Львові на території сучасної Галичини утворилася організація, яка називалася «Руська трійця». Руська трійця пов'язана з українським греко-католицьким духовенством, адже початок національного відродження на західноукраїнських землях пов'язаний із діяльністю греко-католицького духовенства. Їх називали будителі національного відродження. Вони ходили в народ, вони записували фольклор, вони перекладали твори слов'янських авторів, писали, звичайно, свої власні твори. Ось фото Львівської духовної семінарії, які вчилися учасники Руської трійці. Це був Маркіян Шашкевич, Яків Головацький та Іван Вагилевич. Яків Головацький, майбутній ректор Львівського університету, виступав проти введення латиниці в руську мову. Маркіян Шашкевич у 1836 році уперше в історії Східної Галичини виступив українською мовою в музеї семінарії перед духовенством і гостями. Іван Вагилевич перший в українській літературі переклав польською та українською мовами слово о полку Ігоревим. Маркіян Шашкевич, Іван Вагилевич та Яків Головацький – це якраз найактивніші учасники Руської трійці. Всі вони були студентами Львівської духовної семінарії, а пізніше студентами Львівського університету. Альманах «Русалка Дністрова» 1837 року. Перша книжка народною мовою на теренах під австрійської України, написана не латиницею, а українським алфавітом. Ця книжка, цей альманах вийшов у місті Будапешті. Львівські високопосадовці жорстоко розправилися з цією цінною книжкою, заборонивши її. Встигли розійтися тільки 200 примірників. У 1837 році заступник директора львівської поліції казав Шашкевичу: «Як ви посміли воскресити народ, якого вже давно не існує?» Це він говорив про українців. Що було в «Русалці Дністровій»? Були колядки, веснянки, переклади сербських пісень.
Твори Маркіяна Шашкевича, Якова Головацького, Івана Вагилевича. Ось твір Маркіяна Шашкевича, уривок з вірша Маркіяна Шашкевича. Чом, козаче молоденький, рониш слізоньки дрібненькі, на схід сонця поглядаєш і так тяженько вздихаєш. Ой, я козак молоденький, роню слізоньки дрібненькі, на Вкраїну поглядаю, за Вкраїною вздихаю. Бо там моя родинонька, бо там мила дівчинонька, на Вкраїні буйнесенький, мої други милесенькі. Як за ними не тужити, коли з ними мило жити? Ах, найліпше при родині, в своїй рідній Україні. Так, далекі роки, майже 200 років нас тому писав Маркіян Шашкевич. Дмитро Павличко про Руську трійцю, про альманах «Русалка Дністровая» набагато пізніше сказав: «І випливає наша мова русалкою з глибин Дністра». І Київ. Філософський романтизм. Перед нами старе фото Київського університету. Філософський романтизм тогочасних київських учених, професорів Київського університету, поєднаний з вивченням української народної творчості та історії, вплинув на утворення Кирило-Мефодіївського братства з виробленою Костомаровим романтично-християнською програмою, книгою «Битія українського народу». Михайло Максимович, Пантелеймон Куліш, Тарас Шевченко, пізніше Микола Костомаров, який переїхав з Харкова до Києва. Це найвідоміші учасники Кирило-Мефодіївського братства, це київські романтики. Михайло Максимович – перший ректор Київського університету, видатний вчений. Науково обґрунтував, що українці є нащадками Київської Русі. Дуже багато має історичних праць про історію Києва. Пантелеймон Куліш – перший перекладач Біблії на українську мову, творець українського історичного роману. Костомаров – видатний український історик, співзасновник Кирило-Мефодіївського братства. І Тарас Шевченко – художник і поет, основоположник української літературної мови.
Романтизм творить такі жанри, як балада, поема. Романтики звертаються до байки. Романтизм творить романтичну трагедію, роман і пізніше драму. Які ж існували течії романтизму в українській літературі? Це фольклор, тобто дуже багато романтики використовували образів, мотивів із народної творчості. Це історичне оспівування героїчних подій минулого, плач за козаччиною, громадянська, возвеличення свободи, визволення з-під національного поневолення, психологічне розкриття внутрішнього світу особистості. Які ж особливості українського романтизму? Перш за все, зображення романтичних українських пейзажів. Головні герої – козаки, народні співці-бандуристи та міфічні істоти з українського міфу. Ідеалізація минулого, особливо патріархальних стосунків. Звернення до національної тематики. Засудження тогочасних суспільних вад. І ота світова туга, яка притаманна європейському романтизму, переходить у тугу за українською вольницею.